Доброго дня, вітаю всіх на каналі Forest of Life. Так, це мій Fada Bison такий. Я тут просто на ньому перевіз холодильник і взагалі чудово. Ну, тут ще місце залишилося, я далі навіть і не сунув його, бо це не потрібно. Ну, тут він торчить трохи, але він нікуди не дівається, тримається добре, нікуди не з'їжджає. То я якби так його і залишив. Ну, то таке, то не важливо. Дивіться, тут що у нас потекло? Що у нас потекло? Потекло якийсь конденсат, коротше, потік. Ось звідси. З цього відстойника. Ну, це виходить, якщо розморажуємо, водичка скапує в це корице, і потім двигун гарячий, він і випаровує, виходить, воду з цього корита. Там залишається, ну, таке різне, конденсат різний, там щось такі залишки якісь. І бачите, воно там трошки потекло. Ну, то таке. Я тут трошки підфарбував його, де була така ржавчинка, зачистив. От. Ну, тут двигун рідний ще. Бачите, LG-шка, непоганий двигун. От. Ну, то таке, то не по двигуну і не по холодильнику. Це просто хочу вам показати, щоб ви розуміли, що Fada Bison, він бере реально холодильник вообще легесенько. Я думаю, якщо його здвинути вліво або вправо, то ще один влізе. Тут місця, тут ширина 1,30 м в кузові від борта до борта. А холодильник у нас 60 сантиметрів. Да, получається, що два холодильника він може перевезти за один раз. А якщо ще дуже захотіти, можна ще зверху поставити один або два. Ну, тобто він тягне все. І, ну, нормально він тягне. То потужності хватає, там 1800 Вт мотор електричний. І потужності хватає. Я вам так скажу. Вон, бачите, моторчик стоїть. Вон. Але не по цьому відео. Я хочу вам показати одну річ. Там, дивіться, в коментарях запитують, типу, чого він зупиняється. Ну, тобто їдеш, їдеш там, наприклад, або десь став, трошки газу йому даєш, щоб їхати, а він вже не їде. Або просто він там їхав, їхав і все, ручка газу не працює і він нікуди не їде.
Є такий момент. Це в нас, виходить, зв'язано з електронікою. Там електроніка в нас знаходиться біля двигуна. Ось тут я вам зараз покажу, так, щоб ви розуміли і мали увагу, уяву мали, куди лізти. Ось, бачите, це двигун, контролер, і там така коробка, в ній знаходяться роз'єми, там такі клеми. І там у нас є такі, як перемички. Я їх пізніше покажу, відкрию кузов і покажу, що там треба робити. Бо там є 72 вольти, а є на цій перемичці на одній 60, здається. Я покажу. І потрібно змикати так, щоб якщо у вас, наприклад, 6 акумуляторів, то вам потрібно 72 вольти. А якщо у вас 5 акумуляторів, так, то повинно 60 вольт вийти. Якщо у вас перемичка включена на 60 вольт, а акумулятори у вас 6 штук, то, звісно, у вас він буде глючити і буде зупинятися, і не буде їхати. Отака штука. Тобто, я покажу пізніше, я зараз холодильничок дістану і покажу цей, що там треба з'єднувати, а що від'єднувати. Бо в мене також була така проблема, і я, так сказати, ну, шукав, шукав, де воно і що воно, і чого воно так не хоче працювати адекватно. От, то я потім вже знайшов, і все добре, їздить чудово. Навіть він краще став їхати, коли я включив 72 вольти, бо в мене 6 акумуляторів. От, і він навіть краще поїхав. Тобто він такий більш потужний став. От. Якщо в поворот входити на ньому зі старту, то він навіть пробуксовує і риє землю. От. Хватає потужності. Ставте, будь ласка, вподобаєчку, коментуйте, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Дуже мало підписників. Люди дивляться, але ніхто не хоче підписуватись. І це дуже прикро, бо YouTube, в нього така цікава штука. Він просто блокує відео. І потім, коли хтось щось хоче подивитися по цьому трициклу і пише, наприклад, Фада Бізон або там трицикл, а моє відео YouTube не рекомендує, бо немає, виходить, достатньої кількості лайків і немає достатньої кількості в мене підписників.
Тому допоможіть каналу, підпишіться, поставте вподобайку. Поставте вподобайку в коментарях, там також можна ставити вподобайки під коментарями. Можете писати навіть декілька коментарів, це не забороняється. Це, ну, навпаки, це сприяє розвитку каналу. Тому мені буде дуже приємно і я буду мотивуватися ще більше, щоб знімати вам, ну, якісь більш цікаві відео. Бо реально немає просто смислу. 200 переглядів за півроку. Ну, я не бачу сенсу <laughs> просто знімати далі. Тому, ну, як не мотивуйте, а мотивуйте більше YouTube. Для того, щоб він рекомендував відео. Ну добре, всім дякую за перегляд і далі буде. Ще покажу, як треба з'єднати перемичку. Тому додивіться відео до кінця, бо в кінці я покажу, як і яка перемичка потрібно, яку треба з'єднувати. От. Ну і так по проводці щось там ще накидаю, там покажу, як що з'єднувати де. Щоб мали увагу, якщо що, то, ну, бо інструкції немає до нього. І не зрозуміло, що, куди. Тому лише по відео. Ну, отак, якщо я знаю, наприклад, що де з'єднати, то я вам можу підсказати. А так взагалі то пишіть питання, що кому цікаво. Я можу не зразу зняти відео, не в той же день, не на слідучий, наприклад. Коли є час, я знімаю відео і розповідаю там, як треба що зробити і як що лагодити. Тобто таке. Тому далі буде. Дивимось. Так, ну що, підняв я кузов. Зараз вам покажу, що тут по проводці.
Да, і по відео дивіться, получається так, що я вклав багато сил у всі ці відео про трицикл, але YouTube, алгоритми, вони не хочуть їх показувати.
І по відео, дивіться, це виходить, якщо мало переглядів і мало лайків.
Тобто мої відео не показуються на YouTube. Їх важко знайти, навіть якщо вписувати там трицикл чи мотоцикл, щось таке. Ну, якщо ви дивитесь мої відео і вам вони подобаються, то це єдиний шанс показати YouTube, що ви не просто так це дивитесь. Якщо ви підтримаєте мене лайком та підпискою, ми зможемо разом розвивати цей канал. Просто твоя підписка і лайк – це важливий крок для зростання каналу. Без цього нічого не буде. Тобто канал, він так і буде мертвий.
Блін, вже дощ починається. Давайте я швидко покажу вам. Я буду дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Блін, так все запилилося, дивіться. Це я так по полях поїздив, все в пилюці. Бачите? Ну, тут треба продувати. От тут, дивіться, тут там, де клемки, там, де акумулятори, так? Це все треба продувати, щоб тут було чистенько. Ну, не так, щоб а якийсь компресор взяти, щось, якусь дуйку і гарно продути. Бо виходить, що ця пилюка, вона на себе збирає ще вологу, і потім все це замикається між собою, і по акумулятору так замкнуто. Тому вони будуть розряджатися самі. Тому тут або потрібно якийсь кожух зробити, щоб не сипалось нічого сюди, або так продувати періодично. Бачите, він у мене стоїть ось так і розряджається. Так, зараз показую вам. О, пилюки скільки. Зараз відкриємо цю нашу коробочку. Дивіться, що у нас тут є. Тут різні роз'єми такі, тут є запобіжник такий, він плавкий. Тобто він від нагріву він просто розплавляється. Тому якщо щось не працює, тут можна глянути, що він згорів чи не згорів. Так, бо це плюс. Так, потім дивіться, що тут у нас. Що я хотів вам показати. Ось ця перемичка, напевно, так? А ну дивіться. Так, ось оце вона, бачите? 60 або 72. То в мене вона ось так з'єднана і виходить 72 вольти. Контролер бачить, що у нас 6 акумуляторів і працює з 72 вольтами. Якщо 60 стоїть, то контролер думає, що у нас 5 акумуляторів, а насправді у нас їх 6. Тому не буду вас дуже там плутати. Якщо у вас 6 акумуляторів, то ставите 72, якщо 5 акумуляторів, ставите 60. От і все. Там захист такий зробив на мотор, ну, щоб проводка не перетиралася. Так, вже дощ пішов, капець, треба закриватися. Бо я на вулиці стою, треба техніку прятати в гараж. Все, зараз кузов закриваємо. Ух ти, закрили і погнали. Так, ну я вже виключив камеру, не став знімати далі, бо капець, єлі встиг в гараж заїхати. Бачите, все мокре.
Трохи так покапало. Ну то нічого, то не дуже страшне явище, але трохи підмочило, бачите, трохи заляпало все. Все. Бачите, 76 вольт. 77. Ну, ось так. Це він не заряджений до кінця повністю. Це, якщо так, ну, для інформації, повинно бути 80-81 вольт. Це буде повністю заряджений. Якось так. Якщо вже на зарядку ставити, то краще там десь 72-73 вольти і ставити на зарядку. Ось так. І все буде працювати, все буде добре. Ну, якось так, бачите. Все намокло, все. Ну, таке висохне. Тут я автомат виключаю, у мене там стоїть запобіжник такий автоматичний. Я його вимикаю. І в мене, виходить, вся мережа повністю відключається. О, гарний пішов дощик. Гарний пішов дощик. Ну, не видно на камеру, мабуть. Ні, трошки видно. Ну добре, всім дякую. На все добре.